Вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». І до студії сьогодні ми запросили Оксану Яценко, директорку Департаменту освіти Вінницької міської ради. Щирі вітання вам, пані Оксано, в цій студії вперше цього року.
Вітаю.
Традиційно ми говоримо про те, що відбувається в нашій освіті, чим живуть педагоги, як, в яких умовах навчаються наші діти, наскільки безпечно. Сьогодні про розвиток, про зміни, які відбулися на початку цього року. Тому що саме в січні, в другому семестрі навчання, відкрито центри військово-патріотичного виховання в наших школах і не лише. Центри військово-патріотичного виховання створюються для формування громадянської свідомості, національної ідентичності, підготовки молоді до захисту країни, а це як ніколи зараз актуально. І це не лише в Україні, а такі центри є в США, є в країнах Балтії, є в Польщі. І наразі це відбулося в Україні. Розкажіть, як це сталося в нашому місті, який був шлях і, зрештою, який є на сьогодні результат.
Шлях був трохи довший, тому що рішення, ви знаєте, що наше місто є завжди містом, який є попереду, місто прориву, місто пілотних проєктів, місто європейського вибору. І тому про питання про створення центрів військово-патріотичного виховання постало набагато раніше, ніж виникли всі нормативні документи Міністерства освіти. І для того ще весною минулого року <clears throat> фахівці департаменту освіти, ми їздили у Львів, де такі центри вже були, і дивилися, як функціонують ці центри. Зрозуміло, це львівська історія. Ми створювали свою вінницьку історію військово-патріотичного виховання. Але влітку 23-го року вийшла нормативна база про створення осередків з вивчення захисту України, так називає міністерство цей проект. І у нас ми почали поступово створювати такі самі центри, ми називаємо їх центри військово-патріотичного виховання, тому що тут дійсно не тільки діти будуть вивчати на такому, скажімо так, новітньому обладнанні з підходом новітнім до методів і форм викладання цього предмету, але і там будуть виховувати національну і військову свідомість нашої молоді. На жаль, це питання було, скажімо, непріоритетним раніше, хоча воно на те заслуговувало.
10 років Україна в війні, і, здається, це мало б відбутись уже раніше.
Так, і воно на те заслуговувало. І ми почали ще влітку ремонти в 4 ліцеях нашої громади, де згодом виникли центри військово-патріотичного виховання. І рішенням Вінницької міської ради такі центри були створені на базі 4 ліцеїв нашого міста в різних районах міста і на базі 3 професійно-технічних закладів освіти. Ну, багато виникає питань, чому саме в тих чи інших закладах, да, який саме, чому цей вибір, це пов'язаний з реформою старшої школи, яка до нас наближається, яка планується, що нова концепція нової української школи вже перейде на 10, 11 і згодом 12 класи в 27-му році.
Так, чому ці локації?
Тобто 10 клас вже буде вчитися в 27-му році за програмою нової української школи. І відповідно до цього є така проектна мережа закладів освіти нашої громади, яка зміниться відповідно до цієї реформи. І ми вже про це говорили, що було визначено 9 ліцеїв в різних районах міста, і саме на базі 4 із таких ліцеїв, де була відповідно матеріально-технічна база, де була географічно-територіальна доступність, де було, наприклад, наявні транспортні розв'язки, наявність в ліцеях приміщення для створення таких центрів, тому що це не один клас, це дійсно центр.
Вільних.
Він зазвичай складається з 4-5 приміщень, відповідно до різних модулів, які є в програмі, і були створені такі центри. Вони цікаві тим, що цей центр створювався не для однієї школи, а для тих шкіл, для десятикласників і одинадцятикласників тих шкіл, які знаходяться локаційно-географічно поруч. Тому було і таке рішення в різних районах нашого міста створити такі ліцеї, такі, перепрошую, центри. Ну і є, до речі, розрахункова кількість дітей, яка доведена міністерством, не менше 1000 дітей на такий центр. На кожний центр припадає 9-10 шкіл. І в професійно-технічних закладах освіти, там, де діти вступають на спеціальності після 9 класу, створені також такі центри. Їх за вимогами є 3, вони теж знаходяться локаційно в різних районах, для того, щоб зручно було учням ПТУ туди до.
В яких закладах, що стосується професійно-технічних закладів, де це створені ці центри?
Це перший. Це перше училище, це училище сфери послуг, колишнє 19-те училище, і це колишнє 4-те училище, воно зараз називається міжрегіональне, по вулиці Стрілецькій.
Тобто також в різних куточках міста?
Да, в різних абсолютно точках для того, щоб було зручно, тому що ми знаємо, що в основному професійно-технічні заклади освіти не розташовані в центрі, а вони розташовані на окраїнах нашого міста.
І такі, от саме тому ми мотивувалися такими причинами, і тому ми вибрали саме ті чи інші заклади, тому що зараз у нас дуже багато питань. Чому ми не можемо там на базі майбутньої гімназії це створити? Тому що це не є розумним і раціональним. Центр має бути там, де будуть 10, 11, згодом 12 школи.
Тому що навчаються в цих центрах, проходять підготовку лише 10-11 класи, і це логічно.
Та 11 класи, тобто там, де вивчається предмет захисту країни.
Скільки дітей має бути, ви передбачаєте, буде охвачено цим навчанням? Я так розумію, що ще мають бути відкриті кілька центрів.
Коли реформа буде продовжуватися і згодом стане наша школа 12-річною, зрозуміло, виникне потреба і в створенні ще додаткового центру, тому що зараз такої потреби немає. В кожному закладі 1200, 1250, 1300, 1100 дітей, вони приходять раз на місяць в цей центр, приходить два класи, ділиться на дві підгрупи, тому що зараз групи, до речі, відповідно до нової програми немає, як колись було поділу, що дівчата вивчають основи медицини, а хлопці вивчають там військову справу. Зараз нема гендерного поділу, групи діляться як на англійську, як на інформатику, і всі однаково, дівчата і хлопці, вивчають 4 модуля програми. Це тактична підготовка, надання першої медичної підготовки, допомоги, це вогнева підготовка і дронова підготовка.
Що найбільше ви вже які висновки зробили? Я знаю, що ви вже відвідували роботу, моніторили роботу центрів, принаймні були в одному. Що подобається учням цих центрів? Який із модулів найцікавіший, які відгуки дітей, власне?
Ви знаєте, модулі всі цікаві. Дуже цікаво ще те, що ми не просто, так як, от, наприклад, радило міністерство, там не тільки працюють у нас у Вінниці вчителі захисту України, там ще працюють інструктори. Тобто це хлопці і дівчата, які мають бойовий досвід саме російсько-української війни 14-25 року. І вони мають досвід бойовий в тому чи іншому напрямку. Це або тактична підготовка, або вогнева, або є інструктори з медичної підготовки, чи дронщики. І, відповідно, вони, якщо вчитель викладає теоретичний блок цього питання, то інструктор викладає практичний блок. Зрозуміло, дітям, ми дійсно відвідували один із центрів, дітям в кожному центрі є лазерний тир, де діти стріляють обов'язково, дітям подобається стріляти, дітям подобається розбирати зброю, дітям подобається навчатися, як надавати першу домедичну допомогу, як накладати пов'язки, жгути. А дрони то взагалі працювати на дронових симуляторах і пробувати літати дронами. Це, я думаю, напевне, зараз мрія кожної дитини.
Тобто подобається все і стимулює саме цю зацікавленість те, що реальні люди, які пройшли, які мають цей досвід, які пройшли уроки війни, і інколи цей досвід, ну, він різний буває, ми знаємо, і травматичний, і складний, і важкий, але вони можуть з ними поділитися. І тоді діти, напевне, більше розуміють, ще глибше і більше, для чого це потрібно.
Так, і ви знаєте, це теж така певна, скажімо так, психологічна допомога нашим хлопцям, які демобілізувалися, тому що вони в основному всі мають інвалідність, вони хочуть працювати. І це дуже добре, коли вони можуть поділитися своїм досвідом з дітьми, а з дітьми працювати – це завжди задоволення, це завжди емоційний такий позитив, який відчувають всі люди, які приходять і працюють з дітьми.
Як батьки зреагували на ось таку ситуацію, коли потрібно там вивчати, розбирати, збирати зброю, тактичну медицину вивчати, дрони? Чи розуміють вони необхідність, важливість, взагалі, як вони сприйняли ось це навчання?
В більшості так. Але ви ж знаєте, що завжди є люди, які мають свою власну думку. Є такі дійсно батьки, які не зрозуміли, не сприйняли цього всього, але насправді ми пояснюємо, що ми не військові ліцеї. Ми не даємо поглиблену військову підготовку і не готуємо дітей до активних бойових дій. Ми надаємо ті знання, які завжди потрібні і в мирному цивільному житті. Наприклад, до модуля тактична бойова підготовка входить топографія. Я думаю, людині завжди треба вміти орієнтуватися по картах, треба знати компас, як визначити сторони світу. Дронова підготовка, ну, я думаю, це завжди цікаво, тому що закінчиться війна і дозволено буде користуватися дронами. Це і прекрасні зйомки місцевості, архітектурних пам'яток, розвідка, це гарні події, це дуже багато.
Це розвідка.
Ну, а про тактичну медичну підготовку або надання першої медичної допомоги годі й говорити. Тому що завжди треба знати, як в надзвичайних ситуаціях допомогти собі і тим, хто поруч.
Просто я думаю, якби 3 роки тому, якби з початку війни були такі класи, скільки життів можна було б врятувати Буча, Ірпінь, якби навіть молодь, старшокласники знали, як діяти, як врятувати, скільки можна було б вберегти від психологічних травм дітей.
Ну, на жаль, від психологічних травм ми всі не можемо вберегтися, тому що ми жили в мирній країні, ми не чекали такого підлого нападу, нібито сусіда, який має такий великий кордон з Україною. До цього важко бути готовим. Але Недаремно в школах, крім підготовки до захисту України, є і багато психологічних курсів для того, щоб розуміти, як тримати себе, як тримати емоції, як заспокоїти панічні атаки, як вплинути на своїх навколишніх, як допомогти людині в надзвичайній ситуації. Цьому треба вчитися, тому що особливо вчити наших дітей, тому що в них все життя попереду, а життя таке мінливе.
Дякую, це цікава тема, і згодом, я думаю, пройде якийсь час, поспілкуємося про те, власне, якими ж є результати. До речі, які методи будуть використовуватись для оцінювання ефективності роботи центрів в цих різних напрямках?
Ну, по-перше, визначення ступеню забезпечення навчально-практичної, навчально-матеріальної бази. Ми закуповували заклади, здійснювали закупівлю обладнання. До речі, хочу сказати, що там сучасне обладнання. До закупівлі обладнання, добре, що ми мали час, ми зрозуміли, що це наразі, працювали всю весну і всю літо. До того, як вийшов типовий перелік засобів і обладнання і від міністерства, ми вже мали бачення, що ми хочемо, щоб було в наших центрах. До цієї роботи залучені були вчителі захисту України і ветерани, які нам допомагали з усього переліку вибрати певний тип обладнання і певні засоби навчання. В принципі, коли міністерство видало типовий перелік, ми вже готові були закуповувати і знали, що ми хочемо. Це ефективність вибору навчання, методів навчання, форм навчання, засобів навчання. Тобто, наскільки діти оволодівають не тільки теоретичними, але й практичними навчаннями. Це ступінь взаємостосунків між вчителем, інструктором і ліцеїстами, і між собою, що цікаво, на кшталт таких от взаємовідносин, які відбуваються між військовослужбовцями Збройних сил України. Тобто вони мають себе відчути.
Угу.
Ступінь забезпечення кадрами. Ну, ми маємо потребу ще у вчителях захисту України, в інструкторах, тому що не всі модулі можуть бути покриті. Наприклад, стан проходження підвищення кваліфікації, їх дуже багато. Але, напевне, я скажу дуже простими словами, що самий головний критерій – це зацікавленість наших дітей, комфорт перебування, комфортне спілкування, спілкування на рівних з вчителем і з інструкторами. І саме головне знання, які отримують наші діти, особливо у практичній частині.
Це буде таким маркером чітким
Тому що в нас є ще і мрії. Ми, наприклад, мріємо створити страйкбольні площадки, майданчики, які діти будуть біля центрів.
біля цих центрів.
Так, потім майданчики з мінної безпеки, щоб міношукачами шукати предмети, які, можливо, будуть в землі. Слава Богу, до нашого регіону це не так актуальне, але ми знаємо, яка ситуація з замінуванням України наразі.
Тобто є ще плани, є перспектива розвитку.
Дуже багато планів, дуже велика перспектива. Я думаю, що цей другий семестр буде пілотним для нас. Ми побачимо, у нас є програма нова. Зрозуміло, ми не могли навчати дітей по одній програмі в першому семестрі, а в другому перейти на іншу. Тому ми довчаємося за старою програмою, а з 1 вересня 2025 року у нас є нова програма, розроблена спільно департаментом, вчителями захисту України, ветеранами. Вона оновлена і модернізована під центри, і ми, вже маючи досвід викладання цього предмету в центрах у другому семестрі, я думаю, у нас буде багато цікавих ноу-хау і пропозицій саме від людей, які будуть працювати в цих центрах.
Тобто ви зможете коригувати, подивитись, яким були ці півроку, і відкоригувати.
Так, так. Тим більше це законодавство це дозволяє.
Угу. Ще одна цікава подія відбулася. Вінницький ліцей №2 запустив новий проєкт, який надає учням можливість проявити свої творчі здібності і таки змінює соціальний клімат серед підлітків. Що це за проєкт, чим він цікавий і про його старт, і про його роботу розкажіть, будь ласка.
Ну, я, по-перше, хочу вам сказати, що шкільне соціальне підприємництво – це не новий для нас проект для Вінниці. Ще перед війною є такі заклади, які беруть участь, які мають соціальні шкільні підприємства і беруть участь у багатьох проектах. Так, наприклад, <clears throat> коли до війни у нас діяв бюджет шкільних проєктів, команда Вінницького технічного ліцею виграла грант, виграла кошти від міської ради і заснувала шкільне соціальне підприємництво, творчу відео- і фотолабораторію. Зараз вони, зрозуміло, щоб існувало соціальне шкільне підприємництво, треба мати якісь певні навики підприємництва, навики бізнесу, навики підприємницької діяльності, критичного мислення. Тому зараз у них трошечки криза, але я думаю, що вони з цієї кризи скоро вийдуть. Є, наприклад, на базі 4-ї, 20-ї і села Стадниця соціальні шкільні підприємства по вирощенню мікрозелені. А це унікальне підприємство ліцею номер 2. Вони виграли міжнародний проект від Європейського Союзу, який називається «Кар'єрно орієнтована школа». Вона пропагується Міністерством освіти і міжнародними партнерами. І що цікаво, що участь у цьому проєкті запропонували учням ліцею батьки. Тобто ми можемо говорити про те, що там дуже гарне є партнерство між учасниками освітнього процесу. І оце підприємство шкільне Lab Today, воно на 96% складається з учнів.
І це є модель кар'єрно орієнтованої школи. 25 учнів 8-10 класів цього ліцею і вчитель трудового навчання пройшли два тури відбору серед 160 закладів освіти України.
Тобто проект був справді класний. Ви зараз скажете, я чекаю, коли ви скажете про сам проект.
Класний. Класний. Да. І отримали дуже серйозну підтримку. Це супровід цього проекту, зрозуміло, потрібні були ментори.
Угу.
Тому супровід центром Smart Youth, додаткову навчальну програму для учнів, це 8 тренінгових днів та 8 годин менторської підтримки і грантову підтримку 1000 євро, яка дала можливість закупити обладнання для того, щоб створити це підприємство. І вони купили всі необхідні речі для цього підприємства, вони купили 3D-принтер, вони купили, але це допомогло їм бюджет шкільних проєктів. Вони купили такий станок, який вони збирають пластикові пляшки. Цей станок розкручує пластикову пляшку у нитку, з якої можна робити різні вироби. Ми коли там були, ми бачили, як вони роблять три зуби різнокольорові з пластикових пляшок. Ми бачили принтер, який робить гравіювання.
Угу.
Це така, скажімо, дуже престижна робота, дуже престижний вид діяльності, затребуваний, да, тому що хочуть подарувати від себе разом із своїм таким маркером, скажімо.
Дуже затребуваний, бо всі хочуть щось зробити особливе.
І вони, саме головне, що це підприємство, там є, воно цікаво, що воно побудовано на кшталт дорослого підприємництва, дорослого бізнесу. Там є директор.
Вони зможуть реалізовувати свої вироби.
Так, але там є директор, є відділ збуту, є фінансовий відділ, є правовий відділ.
Тобто повний цикл справжнього підприємства.
Цикл, тобто діти навчаються, як бути дорослим, як вести свій бізнес, і знаєте, і напевне починають, це дуже така гарна профорієнтаційна робота, тому що діти починають розуміти, потрібно їм це і чи взагалі вони будуть бізнесменами. Не всім людям дано бути бізнесменами, вести бізнес.
Угу. Чи їм це цікаво, чи ні.
І вони, знаєте, це дає такий дуже гарний поштовх до саморозвитку. Вони мають уже партнерів. Вони, наприклад, з молодіжним центром Smart Youth з Брацлава працюють, центром «Я Маріуполь» Вінниця, сімейним центром Kids Time, який теж від нас переїхав з Краматорська.
Угу.
З лютого вони будуть ходити у відділення школи супергероїв, Вінницьку обласну лікарню і працювати з дітьми. Налагоджують зараз зв'язки з ліцеїстами, урядовцями, посадовими особами місцевого самоврядування.
Тобто механізм співпраці є, ви напрацьований, і вони його активно використовують.
Тобто дуже, да, є. Вони використовують, вони розвиваються, а ще вони, знаєте, вони починають пропонувати свою продукцію, вони заробляють кошти, і ці кошти вони використовують на формування освітнього середовища, тобто для користі для закладу і для громади. А ще, що важливе, воно є соціальне, тобто певна частина коштів іде на допомогу, на соціум, на Збройні Сили України, для переселенців, для того, хто потребує. І це дуже важливо, тому що саме завдяки цьому ми виховуємо соціально відповідальних людей, які так потрібні нашій державі.
Пані Оксано, ось такий шикарний приклад. Ви навели один, ось навели на прикладі ліцею номер 2. А чи є механізм, чи бачите ви, що такі проекти мають поширюватись по всіх навчальних закладах? Чи є такі можливості, чи є такі плани в інших навчальних закладів?
За плани не знаю, можливості – це вибір навчального закладу, це тільки вибір навчального закладу. Якщо освітній заклад вибирає шкільне підприємництво, я думаю, що на заваді ніхто не стане, тому що нашим дітям потрібно рости, наших дітей потрібно розвивати, наших дітей потрібно вчити бути дорослими і відповідальними.
А чи планує департамент освіти прикладом надавати підтримку в залученні грантових коштів для таких проєктів?
Ну, департамент освіти може тільки пропонувати цікаві гранти, тому що, щоб ви розуміли, що зазвичай умова грантодавців – це не урядові організації, тобто ми не підходимо під
Угу. Ну, тобто ви як рекомендаціями ви можете допомогти орієнтувати.
таку вимогу. Да, от зараз у нас дуже цікава, теж вчора директорам ми подали пропозицію до участі в японських грантах.
Угу.
Вони досить соціальні, вони такі японці досить прискіпливо до того ставляться, вони допомагають Україні зараз, а ліцеї можуть тільки добровільно, в свою чергу, брати участь, коли діти визначаються, чи їм потрібно, чи їм це не потрібно.
Ось просто не можу не зауважити на фоні публічних дебатів про грантову політику і те, що зараз відбулося з грантами від USAID, і як багато хейтять, що ось нарешті побачимо, як ви далі будете працювати без грантів.
Угу.
Але ось цей приклад доводить, наскільки кошти наших партнерів допомагають Україні в різних напрямках. І ось це яскравий приклад, коли допомога нашим дітям отримати класне заняття, займатися класною справою, допомагають профорієнтуватись, допомагають соціально зростати.
Допомагають робити реальні речі і навіть заробляти кошти, дякуючи ось тим грантам.
Кошти. Так.
Тому це питання ось як хто його бачить, з якого боку.
Але, якщо чесно, гранти – це теж не основне. Головне бажання, головне мрія, головна мета і шлях. Розуміти, що це твоє майбутнє, бути цілеспрямованим і завжди все у світі можна пережити. І зробити себе як дорослу, свідому, розвинену людину, попереду якої дуже гарне майбутнє.
І можливості безліч.
І можливості, так.
Як ми бачимо, і ви кажете, а зауважуєте, акцентуєте, це мають вирішити діти, це мають вирішити навчальні заклади. Тобто можливості безмежні, але потрібно їх бачити. Тобто креативне мислення тут як ніколи потрібно.
Ну ви ж розумієте, якщо людина не хоче її примусити, немає сенсу і ти не можеш.
Так?
Людина знайде тисячу причин для того, щоб того не робити.
На завершення ще одне питання, не можу не запитати. Тісна співпраця протягом останніх років, особливо підтримку ми відчуваємо міст побратимів з початку повномасштабного вторгнення, і з'явились нові міста, нові території, нові громади в інших країнах, які допомагають. І ось щодо дітей і педагогів, останній із поїздок в міст до Польщі, в місто, якщо не помиляюсь, Кельце, де Люблін, де наші діти змогли, і педагоги, і діти змогли побувати, і відпочити, і отримати новий досвід.
Люблін.
Що це за поїздка? Це січень місяць, так.
Якщо ви питаєте за січень, то це дійсно, перепрошую, було Кельце.
Так.
Це продовження нашої співпраці, довготривалої, тому що місто Кельце – це наш побратим, який майже 70 років побратим Вінниці. У нас були завжди з ними, да, вулиця Келецька, ми завжди з ними мали довготривалі, міцні такі і дуже теплі відносини і стосунки.
Вулиця Келецька.
І зараз ми відновлюємо це партнерство. Наразі ми маємо 13 меморандумів про співпрацю між закладами загальної середньої освіти міста Кельце і міста Вінниці. 2 меморандуми дошкільних закладів, те ми спробували і в нас вийшло. Тобто заклади на своєму рівні планують спільні зустрічі, на жаль, поки що онлайн, обмін дітьми, обмін вчителями, обмін ідеями, спільну участь у грантових проєктах міжнародних, таких як на кшталт Erasmus+ і все решта. І наші діти теж поїхали, представники, якщо не помиляюсь, 4 шкіл, вони відвідали Кельце. Одна зі шкіл вже домовилась про підписання меморандуму наступного, тому що знайти партнера – це теж треба розуміти і спрямованість школи, да, який напрямок, в якому розвивається школа, що б цікавило школи, тобто школи мають зійтися. І надалі ці діти мали дуже активну таку програму. Вони зустрічалися в мерії з заступником мера, з представниками мерії міста Кельце. Вони побували у закладах освіти, вони відвідали дуже багато екскурсій. Я думаю, що це далеко не остання поїздка наших школярів. І коли закінчаться військові дії, ми дуже чекаємо, що учасники освітнього процесу польських шкіл теж відвідують наше чудове місто.
Дуже багато позитивних новин, подій, зрушень на початку цього року, 2025-го. Хай так буде і надалі, нехай всі плани реалізуються, звісно, нехай буде багато різних знахідок у і всіх інших навчальних закладах, яких ми сьогодні не згадували. Ми не проговорили ще одну цікаву подію, яка відбулась. Ми її залишимо на наступний раз. Лише скажу, що Вінниця стала членом програмної ради Європейського центру університету Марії Кюрі Складовської, і це надзвичайно почесно і відповідально, це певний виклик, певні зобов'язання, але це позитив також для нашої вінницької освітянської спільноти.
Великий.
Пані Оксано, я вам щиро дякую за те, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
До наступних зустрічей. В нас завжди є про що поговорити. А я нагадаю нашим глядачам, що гостею нашої студії була Оксана Яценко, директорка Департаменту освіти Вінницької міської ради. І ми, звісно, говорили про те, яким видався початок другого семестру в новому 2025 році для наших дітей, для наших освітніх закладів. Щирі вам побажання, всього найкращого, розвивайтесь, вчіться, бережіть себе і своїх дітей. Щасти, до зустрічі!